Чи можна весною повертатися в Україну? Немає сил терпіти на чужині. Ось таке питання я отримала від моєї підписниці. І дуже хотіла би почути вашу думку, що ви думаєте загалом з цього приводу, з цієї такої ситуації для тих людей, хто знаходиться зараз за кордоном. Як ви думаєте, чи можна їм повертатися? Давайте трошки поговоримо. Я багато разів вже говорила на цю тему і багато задавали питань, чи можна повертатися, чи треба виїжджати, чи треба залишатися на місці. І я завжди кажу, що ви конкретно повинні усвідомити, що це ваше рішення і ваш вибір. Через це рішення ви формуєте своє майбутнє, своє життя, і ви будуєте таким чином, ну, умовно скажімо так, свою долю. Ніхто не може впливати на ваше рішення. От зараз, виходячи з питання, чи можна весною повертатися, скажіть мені, а хтось забороняв вам повертатися назад в Україну? Як на мене, в нашій країні немає заборони або якихось таких аспектів, які кажуть, що давай, їдь звідсіля і не залишайся тут. Кожен обирає своє. В нашій країні на зараз і весною ще не буде спокійно. І це треба розуміти. Якщо ви виїжджали з України у період уже активних дій, і ви тут вже побули, і маєте адаптацію до того, що тут відбувається, тобто обстріли, тривоги, польоти у цих всіх штук, там вимкнення світла, перебої ще з якимись моментами, то це трошечки простіше морально, але треба розуміти, куди ви будете повертатися, так, з якого ви регіону. Якщо ви виїхали ще на самому початку, і ви не маєте адаптації, то чи готові ви до того, що тут може ще бути, а воно більш вірогідно, що весняний період ще тихо не буде, і як це буде для вас? Тобто це повинна вирішувати сама людина для себе. Ніхто не може впливати на її рішення. Стосовно таких енергій, чи люди будуть повертатися, мені показують, що будуть повертатися весною люди. Будуть. Але будуть виникати якісь ще моменти, такі, знаєте, неочікувані, які будуть десь обмежувати те повернення, десь не давати людям, ті, які дуже хочуть, ще так швидко повернутися в країну. Це залежить від самих людей і